Коротше, гайд, як змотати кабеля, бо то тако не годиться. То як не знаю. Погано виглядає. Зараз я покажу, як то має бути. Бо у нас таких комп'ютерів багато. Беремо спочатку зарядку. Видно, так? І починаємо мотати кабель двадцятивольтовий, який йде до самого блока. Видно, як змотувати. Я бачу, студенти ще не до кінця знають, як це робити. Лишаємо, щоб включити сюди. Виставляємо, дивимося, підходить. Трошки забагато. Вертаємо чуть назад один. Це ховаємо, того не потрібно. Володя то краще мотав.
А от дивись. Нормально?
О, суперово. Зараз чекай. Тепер мотаємо живлення на двісті двадцять блока. Отак. Гарно. Ну, по можливості, щоб було добре, а погано вийде само собою. Приставляємо, дивимося, включається. Трошки забагато. Вертаємо півкольця. Так, є. З блоком розібралися. Живлення від монітора. Монітор ставимо по центрі стола, так як нам пасує.
Як то де мотати, Дмитро?
<laughs> То мотаємо, мотаємо. Так. Дивимось, де він має заходити. Блок буде стояти тут, то так. Є. І далі мотаємо. Не випускаємо з рук то, що намотали перед тим. Ставимо, дивимось. Так, вільно. Можна чуть подати назад. Є.
Раз. Цей В Г А вже тут прикручений, його не чіпаємо, прикладаємо, приставляємо і мотаємо прямо тут. Трохи незручно, але вже як є. Так, дивимося, приставляємо. Добре, добре. Клавіатуру я б не мотав, але іди туди до Арсена занеси. Е, але тут я її змотаю, тому що комп'ютери переміщатися не будуть, вони вже тут статично. Я мишку і клавіатуру тут теж змотаю.
Ну, в мене краще вийшло.
Так, залишаю до U S B. Так. Є. Клавіатуру таким самим чином. Є, бачимо, так? Два. Добре. Мережевий кабель, та сама ситуація. Приставляємо, щоб не заважав, тому що тут крісла соваються, щоб це все не заважало, робиться. Є, приклали, буде стояти, буде стояти. Вільно кабель себе поводить, це добре. Місце є. Намотуємо. Знову ставимо, дивимося. Тут у нас гніздо. Або намотуємо два меншим кільцем, або відпускаємо на більше. Є. Добре. Беремо стяжку і це все скріплюємо. Тепер мережа U S B. Мережа живлення. Тепер живлення. Дивимося, який у нас трошки довший. Цей сюди, цей сюди. Далі. Що ми робимо далі?
Отак. Часом їх треба тако скрутити трохи, щоб вони тут статично не рухалися. Добрий день.
Що ви робите?
Я тут гайд для вас роблю, як змотувати.
Ну, то, то це як то, е, як називається нова логіки?
Зараз подивишся.
Культурний гурток.
Володя, треба з драбинкою до, на, до Бартіша.
І
Ми будемо під'єднувати зараз.
Драбинка.
ось таким чином.
Драбинка в нас десь чи? А може тут драбинка є, не?
Ну, вони одну зайняли.
Дві стяжки буде достатньо, воно вже тут не падає.
Зараз.
Я роблю гайд для студентів, щоб вони бачили, як це робити.
Там поперекушуєте.
Тут обрізаємо, тут обрізаємо.
Ну, та що так швидко? Та Василь попросив, піду на контрольну потім.
Це все в нас не падає.
Де там та ця?
Все статично, все суперово.
А де є та е, е, S F P-шка, що Василь брав?
Вона в тому ключу зараз якраз.
О, так.
Тому маленькому.
Отак має бути. І тут вже людина собі буде сидіти, нічого не буде зачіпати. Таке робоче місце.